Привіт-привіт! Сьогодні у мене дуже особливий день, бо до нас приїхала посилочка від Ліпучки Тайм. Ну, як приїхала, мама принесла, звісно. І я вже в передчутті, що ж там усередині. Ну що, мам, відкриваємо разом? А поки я прошу маму відкрити мені посилочку, бо в мене не дуже виходить, дуже міцно, якісно запакована. От хочу вам розповісти про Ліпучки Тайм, саме про цей магазинчик. Магазин Ліпучки Тайм створює розвивальні ігри на липучках для дітей, щоб гра була не тільки веселою, а ще й корисною. Мама мені замовила аж два яскравих альбоми з іграми на липучках. Тож давайте подивимось їх ближче. Я вже прям в очікуванні в очікуванні просто.